Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є: якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже, разом у нас. Нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да. Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. А капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни. А це так, типа зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним взагалі у такі заходи існують, але, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати, бо, да, але ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І в мене є відчуття, реально, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за цю всю історію, а реально, як сплатяться, дивіться, воно сар саркофаги роблять, гляньте які, Тобто, е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги,